Сьогодні знову адезіва і хазяїна запитаю, наскільки ефективно от цікаво було лак Ice, який зараз не дуже дешево коштує, але є досить такий він популярним і міцним, сам працював, знаю, класно, все, Ігор, розкажи, як, наскільки взагалі претензії чи були там замовника, який там ефект через сім-вісім років, чи жовтіє він, наскільки його хватає, ну просто коротко людям, щоб розум- для розуміння загального.
Ну, якщо взагалі говорити за лінійку адезіва, е, категорії лаки, е, і зупинити свій е, вибір на двокомпонентному водному лакові, то що сказати? Знаю людей особисто, які давали пожиттєву гарантію. Це вже чисто від саме Айса, так.
Саме Айса. Супер.
Пожиттєву гарантію. Ну, слава Богу, скажімо, на сьогоднішній день питання рекламації взагалі відсутнє, як таке. Складнощі нанесення або там щось відшарування, ну, таких питань взагалі не виникало. Єдине, потрібно пам'ятати, що ця продукція є професійною і, відповідно, якби новачкам, мабуть, потрібно було проконсультуватися або як мінімум десь піднавчитися, щоб працювати з даним матеріалом. Але для професіоналів не викликає ніякого навіть складнощів працювати з цим матеріалом, досить легкий, простий, міцний.
У нас є гарна скидочка на нього, телефонуйте, приїжджайте до них на офіс Сарецька тридцять п'ять і вам все буде супер. Все.